Я жив у невеликому місті в Україні, працював на звичайній роботі, виховував дитину, вів спокійне життя. Нічого особливого – дім, сім'я, рутина. Але у 2022 році все змінилося. Почалися перевірки на блокпостах, перші повістки. Одного разу мене зупинили, вимагали документи. Я відмовився брати повістку, але мене оточили кілька людей, скрутили і відвезли до ТЦК. Там обійшлося без насильства. Просто вручили папір на медкомісію. Я сказав, що не піду, і мене відпустили зі словами «роби, як знаєш». Після цього повістки почали приходити регулярно. За пару років я отримав їх 5 чи 6 разів, здебільшого на блокпостах. Намагався не виїжджати за місто, бо там перевірки були жорсткішими. Брав папери і від'їжджав, але в листопаді 2024 року почалися масові облави. У Харкові перекривали вулиці, хапали людей десятками. Я відсиджувався вдома, але довго так тривати не могло. Треба було працювати, годувати сім'ю. У соцмережах стежив за повідомленнями про те, де стоять патрулі, але інформація застарівала миттєво. Зрештою, мене таки спіймали. Не на посту, а десь у місті, можливо, хтось доніс. Підійшли люди, частина у формі, частина в цивільному. Запропонували вибір: або їду з ними на їхній машині, або на своїй, але під їхнім контролем. Я вибрав свою машину, сподівався втекти дорогою, але не вийшло. Один сидів поруч, інший позаду. Мене привезли на медкомісію. Людей було багато, усі різні. Хтось наляканий, хтось злий. Намагаючись знайти момент, щоб піти, я помітив, що скрізь охорона, і у формі, і в цивільному. Один із них, побачивши, що я оглядаюся, сказав: «Не метушися, стій спокійно». Тон, як у вуличних хуліганів. На комісії я намагався пояснити, що не готовий, просив відстрочку, але ніхто не слухав. Мене і ще двох, які також чинили опір, відвели до підвалу. Один хлопець був без документів, інший просто відмовився. Нас посадили в машину і відвезли до військкомату. Там усе виглядало як в'язниця, бетонні стіни, колючий дріт. Телефон забрали, видали номерок. По одному викликали на розмову. Мене першим. Вимагали підписати папери. Я відмовлявся, але після кількох ударів, зламаних ребер і болю в голові зрозумів, що опиратися марно. Підписав, вирішивши, що далі шукатиму вихід. Інших також били. Один хлопець із пластиною в голові вперто відмовлявся підписувати. Його залишили в підвалі.
Повернули на медкомісію. Я показав документи через додаток, усе перевірили. Скарги на здоров'я проігнорували, визнали придатним. Кров брали без рукавичок, я чинив опір, але змусили. Тієї ж ночі оформили військовий квиток і відправили автобусом до Дніпра. В автобусі був офіцер, не з тих, хто нас забирав. Нормальна людина, сказав, що в навчальному центрі все буде інакше. Але в навчці я побачив ту саму плутанину. Люди різні. Багато хто потрапив туди проти волі. Я вирішив, що залишатися не можна. Втік. Повернувся додому, але зрозумів, що довго так не протягну.
Треба було виїжджати з країни. Розглядав різні шляхи – Карпати, Білорусь, Польща. Вибрав ліси Житомирської області. Вивчав карти, чати, дивився відео. Чекав теплу погоду, але випав сніг. Збирався ретельно. Рюкзак, камуфляж, пончо, теплий плед, ліки, сухий спирт, газовий балончик, гумові штани, рукавички, берці. Рюкзак важив 22 кілограми. Ішов через Рівненську область, обережно, з біноклем. Ліс був густий, болотистий, із звіриними стежками. Обходив дороги, перестрибував канави. Одного разу наткнувся на вовка, дістав балончик і лопату, але він пішов. Уночі намагався розвести багаття, але мох лише тлів. Їв сублімовану їжу, борщ і гречку. Несмачні, але сил давали. Змерз, втомився, але йшов далі. Ліс здавався безкінечним. Кожен крок давався важко, то провалювався в болото, то чіплявся за колючі кущі. Ноги промокли, попри гумові штани, а холод пробирав до кісток. Першої ночі я знайшов невелику галявину, укриття від вітру і спробував облаштуватися. Розкласти пончо, щоб не спати на сирій землі, було непросто. Усе навколо було вологим. Флісовий плед рятував, але я все одно тремтів від холоду. Вдалині вили звірі, і я міцніше стискав газовий балончик, хоча розумів, що він навряд чи допоможе, якщо щось піде не так. Вранці зібрався швидко, поки не почався дощ. Перевіряв компас і карту, але в густому лісі орієнтуватися було складно. Звірині стежки плутали, іноді заводили в глухі кути. Одного разу вийшов до старого занедбаного хутора, пара зогнилих сараїв і заросша бур'яном дорога.
Серце заколотилося, раптом хтось є, але все було порожньо. Забрав пару сухих дошок, щоб пізніше спробувати розвести вогонь. На другий день сніг посилився, видимість упала, і я рухався майже на дотик, орієнтуючись за деревами. Рюкзак натирав плечі, а спина боліла так, що хотілося лягти і не вставати. Але зупинятися було не можна, холод не дав би заснути. Знайшов струмок, вода була крижана, але чиста. Наповнив флягу, кинув таблетку для знезараження, їв на ходу, сухарі, горіхи, ще одну порцію гречки, смак був огидний, але я змушував себе ковтати, знаючи, що без їжі не дотягну. У якийсь момент натрапив на сліди лісової техніки, колії від трактора. Це означало, що десь поруч можуть бути люди. Сховався в кущах, довго дивився в бінокль, але ніхто не з'явився. Вирішив іти паралельно колії, але осторонь, щоб не залишати слідів.
До третьої ночі я був на межі. Ноги гуділи, ребра ниють від старих травм, а втома плутала думки. Знайшов місце під старою ялиною, де сніг майже не пробивався крізь гілки. Розвів маленьке багаття з сухих гілок і дошок, які знайшов на хуторі. Вогонь був слабким, але давав трохи тепла. Нагрів води, заварив чай із пакетика. Сидячи біля багаття, я дивився, як іскри зникають у темряві, і думав, чи правильно вчинив, пішовши. Згадував сім'ю, дім, роботу. Але повертатися не було куди. Під ранок сніг припинився, і я рушив далі, відчуваючи, що кордон уже близько. Дійшов до занедбаного саду. Яблуні заросли, але це означало, що дорога недалеко. Побачив прикордонний знак, спіткнувся і упав від виснаження. Зателефонував у службу порятунку. Прикордонники приїхали швидко, виявилися нормальними. Сфотографували речі, наділи наручники і відвезли на заставу. Допити були, але без агресії. Заплатив штраф, близько 180 доларів, і мене передали на польський бік. Поляки перевірили рюкзак, посміялися, поставилися по-людськи, на автобусі доїхав до Варшави. Усе це було важко. ТЦК, перевірки, насильство – вони змусили мене виїхати. Намагаючись залишитися в Білорусі, я отримав депортацію на 3 роки за порушення кордону. Моя порада – ідіть обережно в камуфляжі з біноклем. Не смітіть, не привертайте уваги. Навесні, коли ліс зелений, шансів більше. Ліс дикий, звірів багато, доріг майже немає. Розраховуйте лише на себе.